Трагедія Куп'янська. Контратаки під Куп'янськом деякий час тому проводились для того, щоб ситуація не стала набагато гіршою. Місто знаходилось в напівоточенні, фактично контролювалось безпілотниками, а ворог малими групами вже майже дістався до ключових місць. В останній момент ситуація була виправлена, але вона все одно залишається близькою до критичної. Це розповідав український військовий кореспондент Богдан Мирошников. Наразі великі проблеми є на північних околицях, де були прапоровтики. Тих переодягнутих банзай бігунів було знищено, але контролю на тих околицях немає ніхто. Куп'янськ незаслужено мало потрапляє в медіаполе, а місто вкрай важливе для стійкості нашої оборони на Харківщині, на нашій українській Слобожанщині.